Я заступник начальника головного управління з реагування на надзвичайні ситуації, полковник Гуменюк Микола. Отже, сьогодні внаслідок чергового ракетного терору Російської Федерації у місті Львові внаслідок цього удару виникло багато пожеж, багато руйнувань на різних локаціях. Всього зараз для проведення аварійно-рятувальних робіт задіяно понад 130 чоловік особового складу і 30 одиниць пожежно-рятувальної і спеціальної техніки. Отже, внаслідок удару постраждало 45 чоловік на даний момент звернулося і семеро на даний момент загиблих. Всього підрозділами пожежно-рятувальної служби врятовано 12 осіб. На даний момент аварійно-рятувальні роботи продовжуються по пошуку потерпілих або ж загиблих.
В чому складність?
Складність в тому, що на одній з локацій дуже велика глибина завалу і приходиться, ну, буквально ще нам залишилося метрів 6, але це дуже обмежена територія і рятувальники працюють в обмеженому просторі.
То там ще можуть бути люди?
Там ще можуть бути люди.